Доброго дня, друзі і партнери. Хочу вам прям рекомендувати оцю Honda E N P два електричного дві тисячі двадцять четвертого року виробництва. Хто замислювався обновити свою машину чи придбати електромобіль, бо зараз залишився один рік і вже всі знають повний простір інтернету, що в двадцять шостому році повертають ен де ес, нульового розмитнення на електромобілі вже не буде. І я завжди е, своїм клієнтам е, рекомендую ті автівки, на яких би їздив сам і котрі мені дуже подобаються. І от в цю ціну, котра виходить така Honda E N P два під замовлення, ви получаєте автомобіль, котрого немає конкурентів, е, котрий на-, напічкан всіми новими фічами сучасними, котрі є у автопрома. І там і проекція триста шістдесят, і підсвітлювання, коли ви руль, е, поворачуєте, е, в якусь сторону, і, і, е, передні, задні.